Менеджер-сектант. Заголовок як для телеграм-каналу. Шуткую. Мене звати Марія Дранова, ви на каналі I'm Sales, Університет продажів. І сьогодні ми поговоримо з вами про особливих людей, менеджерів, які часто гарно знають продукт, знають характеристики, можуть коректно ознайомити з продуктом або цілою лінійкою, але не продавати. Саме таких в відділі продажів часто називають сектанти. Вони багато знають, але здається, що замість продавати вони розказують собі щось, розумієте, якось монотонно та нецікаво. Вони дають клієнту стільки інформації, що він просто трансує від неї. Мозок кипить, багато слів без призову до дій, тобто без купи, закажи, замов. І знаєте, що цікаво? Що дехто з клієнтів все ж таки у них купує. Чому? По-перше, хтось і в секти вступає, тобто менеджер-сектант цим потоком інформації просто вганяє в ступор клієнта та на цій хвилі він і купує. Але з десяти запитів клієнтів придбає лише один. Тобто менеджер викладається на сто відсотків, дає багато інформації, а толку майже немає. Питання, чи треба цих сектантів звільняти? Маю чітку відповідь, моя відповідь – ні. Тому що це така категорія менеджерів, яка дуже класно і досконало вивчила ваш продукт. І це цінно. Особливо це цінно, коли ви продаєте складний технологічний продукт. Цю людину треба перевчити, друзі. Для людини з метапрограмою процес, тобто говорити, характеризувати замість продавати, потрібно створити рамки. Рамки роботи, тобто треба розробити чіткі регламенти. Я вам рекомендую в першу чергу основні три. Перше – це регламент переписки з клієнтами, друге – регламент роботи з клієнтами в телефонному режимі і третє – регламент роботи в сі ар ем-системі. Плюс обов'язково чек-листи продажів по кожній воронці, підкреслюю, по кожній. Таким чином, менеджер буде змушений переналаштуватися на роботу в рамках регламентів. У будь-якому випадку, часто поганий менеджер – це не просто ось такий він поганий. Просто він потрапив в несистемний відділ продажів, де він продає інтуїтивно, як сектант, як вміє, розумієте? І це проблема власника, а не менеджера. Відповідальність ваша як власника, кого ви допустили, кого і як ви навчили працювати. А для того, щоб попередити ваші питання, де брати класних менеджерів, як їх навчати і чому, я записала для вас наступне відео, в якому я розповім, скільки мої клієнти в середньому витрачають на найм менеджерів. Тож підписуйтесь на мій канал I'm Sales, Університет продажів, ставте дзвіночок і дивіться нове відео.